Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, почнемо з приємного. Була інформація, що Збройні сили України потопили чи пошкодили кілька російських кораблів. Як можете це прокоментувати?
Коментувати це дуже просто. Знищення Чорноморського флоту, воно продовжується. Продовжується не тільки морськими дронами, а й ракетними ударами. Щодо цих останніх випадків, у мене є певний скепсис, тому що зараз поки що немає супутникових знімків, які би підтвердили цю інформацію. Але, як правило, якщо інформація є офіційна від Військово-морського флоту України, то вона з часом підтверджується. Тому можна говорити, що, скоріш за все, оці великі десантні кораблі були все ж таки вражені і вражені ракетним зброєю.
Зараз багато розмов про закон про мобілізацію в Україні. Як цей закон може взагалі вплинути і чи може на ситуацію на фронті?
Закон про мобілізацію з військової точки зору коментувати неможливо, тому що він перейшов зараз в політичну площину, і там стільки поправок біля 9 тисяч, які там навіть одна поправка може змінити цей закон повністю. Тому те, що викладається певними депутатами, те, що викладається анонімними телеграм-каналами, воно все несе таку величезну такий нальот політичної боротьби. Тому говорити про цей закон я би волав би, коли б він був би прийнятий і були б певні такі моменти, які можливо би обговорювати і можливо би говорити про військову складову, скільки саме отримає українська армія, бо взагалі які проблеми цей закон вирішить. Але це вже коли він буде прийнятий.
Про росіян, російські війська була інформація, що у них не вистачає особового складу. Як це можливо, враховуючи їх величезний людський ресурс?
Це питання дуже, дуже просте. Зараз у росіян немає мобілізації, у них є рекрутинг. Тобто вони набирають добровольців, які приходять в армію за 200-250 тисяч. Єдина хвиля мобілізації, яка була восени 23-го року, вона була досить обмежена. Вони взяли спеціалістів, яких їм не вистачало, і людей з бойовим досвідом. І це було очевидно для того, щоб не витрачати час на перепідготовку, вони їх відразу відправляли на фронт, відразу, тому що люди мали ну, певну базову бойову підготовку. Зараз у них рекрутингу добровольців вже не вистачає. Втрати 200-ті, 300-ті, хоча я не дуже люблю ці назви, але вони досить потужні. І оці добровольці, які приходять самотьоком, скажімо так, вже і цього недостатньо. Зараз мова йде про те, що вони будуть мобілізувати нову хвилю мобілізації, але не очевидно, яка буде хвиля мобілізації. Або це буде прихована, або це буде відкрита. І в тому, і в іншому випадку є і плюси, і мінуси.
Також була інформація, що наші бійці завдають ударів по російській нафтогазовій галузі. Звідси два питання. По-перше, чи якось це може справити вплив на фронт? І по-друге, як взагалі стало можливим ось ці удари завдавати?
По-перше, програма державна, яка була десь півроку тому про виготовлення, серійне виготовлення ударних дронів великої дальності, вона працює. І коли вкладається достатньо велика кількість грошей, це є результат. Це не високотехнологічна зброя. Зробити безпілотник, який може пролетіти 750-800 кілометрів при нинішніх технологіях, при нинішніх умовах, це дуже і дуже просто. Ну, не так, щоб дуже просто, не ФПВ-дрон, але все ж таки це не така дуже потужна технологія. Тому зараз просто прийшло масштабування виробництва. Тому що то російська система ППО досить потужна. І ми бачимо ураження НПЗ за рахунок того, що, наприклад, з 60 випущених дронів долітає 12. Тобто та ж сама проблема, як у росіян, коли вони використовують шахеди. Але шахед – це доволі, ну, коштовна штука, це не проста штука в виробництві, а оці дрони, які зараз виробляються в Україні, вони досить прості і досить ефективні. А щодо НПЗ, нафтопереробні ці заводи, то тут складової військової практично немає. Більшість військової техніки, вона працює на мазуті. Вона не працює на бензині. Бензин – це більше про забезпечення цивільних. Це очевидний удар по економіці Російської Федерації, тому що ми знаємо, що економічно так є, що підняття цін на бензин, воно призводить до підняття цін взагалі на всі товари, в яких закладено от саме це перевезення, саме це. Тому перший результат вже є. Росіяни вже не експортують бензин, а значить не отримують додаткових коштів. Другий результат, вони зараз намагаються замістити За рахунок білоруських НПЗ. Більше сирої нафти зараз йде до Білорусі, а звідти йде бензин. Але логістика, вона у будь-якому разі, якщо там одна справа НПЗ під Москвою, а інша десь під Гомелем, це зовсім інша складова, транспортна складова, вона все одно призводить до підвищення ціни на бензин.
Вже не перший раз росіяни б'ють по Україні ракетами «Циркон». Що це за зброя, розкажіть.
По-перше, потрібно сказати, що це відноситься до класу гіперзвукових, але це не потрібно видавати як якесь вундерваффе, гіперзвукові ракети – це відомі розробки. Проблема цих ракет – це їх точність. І тому ця ракета «Циркон», вона розроблена як протикорабельна. Протикорабельна ракета проти американських авіаносців. Росіяни цим вирішили дві проблеми. Проблему наведення, тому що на фоні моря навестись на досить велику ціль як авіаносець досить просто. І друге питання вони вирішили за рахунок її кінетики. Тобто бойова маса бойової частини вона невелика, але сама ракета – це 4 тонни. І її ураження, коли вона має на останній траєкторії близько 4,5 маха, це за рахунок цього вона вражає, коли вона пробиває корпус авіаносця і підривається внутрі. Це дуже, дуже потужна зброя. Її використання вже не перше. Перший раз, якщо не помиляюсь, в лютому цього року вони використовували, і ось другий раз вони використали. Щодо того, чому вони використали протикорабельну ракету, таку, яка має малу ефективність проти наземних цілей, ну тут варіантів може бути досить багато. Але я схильний думати те, що їм потрібно було зробити цей нальот, тому що в цей день був день СБУ. І ракети летіли саме по цілям, там, де знаходяться певні об'єкти, які відносяться до Служби безпеки України. І тому підготувати там такі ракети, як «Іскандер-К», або якусь іншу, або підготувати взагалі авіаційний нальот, можливості не було. Можливо, це було спонтанне рішення. І тому використали те, що було під рукою, а під рукою виявились ці циркони, які вони випустили, хоча це досить, ну, таке, скажімо, відверто дорога справа використовувати ці ракети, яких взагалі-то в Росії, ну, за такими оцінками десь близько десятка.
Загальна ситуація на фронті. Що там відбувається?
Загальна ситуація на фронті дуже важка.
Вона, але контрольована. Зараз відбувається та ситуація, що ці підрозділи, які зараз воюють на першій лінії, вони виграють час для підготовки другої і третьої лінії фортифікації. Наступний етап – це відвід цих військ саме на підготовлені позиції, на другу лінію, і там вже перехід до глухої оборони. Про глуху оборону говорив ще колишній головнокомандувач, і зараз нинішній головнокомандувач, він говорить про те, що на даному етапі війни при нестачі зброї, боєприпасів, ну, всього особового складу, єдиний вихід – це зберегти армію і перейти до глухої оборони. Ось зараз такі дуже важкі бої на певних, на Лиманському напрямку, на Авдіївському, там, ну, можна говорити вже про Покровський напрямок, це саме вигравання часу. І втрати, які несуть наші військові, на жаль, росіяни панують в небі, і сотні кабів, які влітять буквально по всім позиціям, вони, на жаль, приносять величезні втрати, але саме цим досягається оця стратегічна мета. Тактичними оцими діями ми бачимо, що, ну, я вважаю, що ми дуже, дуже швидко побачимо, що перехід української армії до оборони, потім накопичення певного ресурсу і особового складу, знову ж таки, і зброї, і тоді вже можна буде говорити, я маю надію, ми з вами будемо говорити і про локальні наступи, і про стратегічні наступи, і взагалі, що, ну, буде, якщо не перелам, то як мінімум зміна тактики і зміна взагалі стратегічного положення на фронті.